Доброго дня. Олександр Мельник, керівник ГІС Асоціації України, благодійний фонд, який заснований в 96-му році. <clears throat> Керує фондом з 2007 року. Тема доповіді: "Роль національної політики у просуванні цифрових інструментів планування". Останнім часом багато з інструментів державного управління перенесено в сферу цифрових технологій, і це є зараз основний пріоритет в країні, в Україні. Передумовами були ще інституції, які працювали в рамках ідеї Smart City, розумні міста, відкритих даних і так далі. Тобто по цих напрямках були <clears throat> певні підготовчі дії і так далі. Те, чим я займаюся, це геоінформаційні системи. І кожного разу доводиться як розбиратись, так і допомагати тим, хто займається впровадженням. От, про законодавство наше. Ну, активність нашої влади ми знаємо. Тобто багато відбувається змін, поліпшень там і так далі, але все це відслідковується, є конкретні чи структури, чи особи, які є ідеологами цих пропозицій по законодавству. Щось вже прийнято, ну, наприклад, закон про єдину інфраструктуру геопросторових даних там і так далі. <clears throat> От. Важливим елементом є сумісність платформ, тому що багато <clears throat> хто працює на безкоштовних програмних засобах, от, власних програмних засобах, розробляє їх. Є вендори міжнародні, з котрими ми підтримуємо контакти. Ну, до речі, в цьому заході ми співпрацюємо з компанією Esri України. Легітимність цифрових даних це, як завжди, питання, тому що хто є розробником даних, хто яку відповідальність про ці дані несе, Це завжди питання. От, фінансування. <clears throat> Традиційно у нас майже всі впровадження — це за умов централізованого фінансування, тобто це державні програми, їх зараз декілька і так далі. От. Є певні традиційно можливості податкові, які надають бізнесу можливості мати впровадження. Міжнародні проекти. <clears throat> Ну, можна сказати, що навпаки, з цього часу всі ми знаємо про діяльність USAID, який був закритий, і Говерла, яка проводила, платформа, яка проводила багато заходів, та, до речі, приймала в них участь і так далі. Один з великих проєктів це, отут логотип, це проєкт про <clears throat> прогнозування затоплення в країнах Євросоюзу, конкретно це в Румунії, а для цього було потрібно працювати дані на території України вздовж річок Прут і Серет. І фінансування було доволі, доволі потужне. Як наслідки, ну, планувалось використовувати ці дані, в тому числі для планувальної діяльності, забезпечення місцевих адміністрацій і так далі. Ну, вже сказано про закон інфраструктури геопросторових даних. Ну, нещодавно було об'явлено, що працює містобудівний кадастр, портал. От. Місцеві адміністрації теж мають впровадження, є історія. Ми, як завжди, чи допомагаємо, чи там буває, що ситуація потрібна і критику промовляти відносно цих впроваджень. От. Про відкритий доступ зараз під час війни це є питання, тому це зобов'язання кожного громадянина все ж таки вирішувати питання, але для того, щоб ворогу не було можливості скористатися цими матеріалами. Про освіту окремо, тобто підтримуємо контакти з провідними вузами українськими, і профільними, і непрофільними. Досвід доволі великий. До речі, в міжнародних і проєктах, і школах теж приймаємо участь, ну, наприклад, Європейська школа урбаністики. От, і надаємо консультації, допомогу, сприяємо працевлаштуванню фахівців, знаходимо цих фахівців. Ну і головне — це популяризація, ну, в нашому випадку інформаційних систем. Ми всім цим займаємось. Звертаю увагу, у нас є канал YouTube, на якому Багато матеріалів, які одразу можна використовувати для діяльності. Це і практична школа інформаційних систем, і клуб експертів ГІС. Започатковано доволі багато. Значить, проекти <clears throat> по спадщині — це окреме питання. Ну, за рамками доповіді готовий висловитись. Ну, як завжди, якщо було впровадження, то потрібно спостерігати ефективність цього впровадження, вади, які відбуваються під час вже роботи цих систем. Ну, наш досвід, ми, як завжди, спирались на досвід Києва, <clears throat> тому що в Києві багато фінансів є і впроваджень доволі багато. Є контакт з провідними фахівцями. От. Про нові технології. Ну, зараз всі ми поринули в світ штучного інтелекту. Також цим займаємось, він багато чого надає, але все це потрібно перевіряти. От. І перевірка відбувається, тобто у нас є контактери, експерти, які ведуть практичну роботу і так далі. От. Ну, прозорість і звітність — це діяльність державних органів, але відповідно, ну, до речі, ми були членами багатьох громадських рад при міністерствах. І є певні наслідки цієї діяльності, можна теж окремо звітувати. Висновки. Національна політика — це дійсно каталізатор цифрової трансформації. От, створює нормативні рамки, забезпечує фінансування, формує інфраструктуру даних, інвестує в людей та знання. Дякую за увагу. Якщо буде бажання, окремо про себе буде окремо надано відео, про свої фахові можливості і так далі. Тут на слайді QR-код — це власна моя сторінка, а веб-посилання — це якраз ГІС-асоціація, веб-сторінка, яка існує багато років. Дякую за увагу.